Проросійські війська протягом п'ятниці, тринадцятого листопада, одразу п'ять разів порушили перемир'я на Донбасі. Цього разу, щоб захиститися, українським воїнам довелося відкрити вогонь у відповідь. На щастя, бойових втрат серед наших захисників немає. Загалом ситуація на лінії розмежування залишається контрольованою українськими захисниками, повідомили в штабі операції Об'єднаних сил. До слова, скільки небойових втрат сталося на Донбасі за сім місяців. Сумна статистика, де ворог вів вогонь. Біля Кам'янки бойовики здійснили нічний обстріл з міномета калібру вісімдесят два міліметри. Неподалік від Водяного ворог стріляв з автоматичного станкового гранатомета й ручного протитанкового гранатомета. У районі Мар'їнки обстріли вів ворожий снайпер. На ділянці біля Шумів бойовики застосували безпілотник, обладнаний для скидання пострілу ВОГ сімнадцять, щоб відбити у ворога бажання йти на провокації. Українські військові вогнем відповіли на обстріли снайпера біля Мар'їнки. Натомість ворожий безпілотник подавили засобами радіоелектронної боротьби. Ніч проти чотирнадцятого листопада пройшла спокійно. Станом на сім ранку ворожих обстрілів на лінії розмежування не було. Українські захисники повністю контролюють ситуацію в районі проведення операції. Водночас наші воїни готові негайно реагувати на ймовірні виклики з боку збройних формувань Росії та її найманців, наголосили в штабі. Зведення О С за тринадцятого листопада. Дивіться відео.